Ми, ми десь в лабораторії. Десь, я вам не скажу десь, ну, понятно, що ми на НДІЧАЗі. Десь в лабораторії, і ось нам тут світиться. Ага. Ого, тут все на світі. Як мені сюди дістатись? А ну давай ще раз мене. А, ні, хоча може сюди? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Куди ви мені хочете, щоб я залізла? Ну, він мені показує сюди кудись. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, а сюди можна було нормальним шляхом пройти. От я не розумію, де воно. Опа. Ліра якась.